Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І сьогодні я пропоную вам зробити зі мною ось такі красиві бантики з репсової стрічки. В цьому майстер-класі я вам покажу ось два варіанти бантиків. Верхня частина в них однакова, лише вони різняться нижньою частиною бантика. Ось такі бантики ми сьогодні з вами зробимо. Розмір ось такого бантика сім з половиною сантиметрів, а цей бантик в мене розміром також сім з половиною сантиметрів. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна декоративна репсова стрічка, однотонна репсова стрічка. Так як я буду робити два бантики, я також взяла ще ось таку декоративну стрічку, репсову стрічку з люрексом та репсову стрічку однотонну шириною чотири сантиметри, резинки, серединка, планер, вол, з інструментів голка з ниткою, ножиці, лінійка, клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка, а також ще потрібна стрічка для перетягування серединки бантика. Для бантика я беру репсову стрічку шириною два з половиною сантиметри та довжиною чотирнадцять сантиметрів, два відрізки декоративної стрічки і таких два відрізки однотонної репсової стрічки шириною два з половиною сантиметри та довжиною чотирнадцять сантиметрів. Тепер я складаю стрічку попарно. Складаю її ось так, щоб тут була відстань півтора сантиметри. Ось вам покажу півтора сантиметри. Вирівнюю все. Тепер цей кутик заводжу до цього правого кутика, а ось цю частину стрічки загортаю один разочок на ліву сторону і сюди до цієї стрічки. Ось щоб тут утворився такий перекрут. І тепер прошию. Сховаю вузлик спочатку і починаю прошивати звідси.
Ці відрізки також складаю попарно. Знову складаю ось так стрічку, все вирівнюю, щоб ось тут була відстань півтора сантиметри. Тепер цей кутик заводжу до лівого кутика стрічки. Цю стрічку загортаю тепер в праву сторону. Ось тут зараз підрівняю в праву сторону та сюди до цієї стрічки. Ось все підрівняю і починаю прошивати ось тут згори. І останній разочок виведу голочку ось сюди. Тепер з'єднаю, стягну та зафіксую тут. Заготовка для верхнього бантика вже готова, і я ще підготую ще одну заготовочку для другого бантика. Хочу вам дати пораду, коли ви працюєте з такою стрічкою, де є малюночок, ви одразу собі її поставте так, як має виглядати ця стрічка в вашому бантику. Ось в мене вона буде вся, ось цей малюнок йти донизу. Так мені простіше, і малюнок в мене буде рівненько. Складаю стрічку і таким самим способом я підготую ще одну заготовку для бантика. Голочку вивела згори, беру наступну стрічку, ось ці відрізки, також ось тут півтора сантиметри та складаю. Все підрівняю і прошию.
Стягну та зафіксую. І тепер я зроблю нижній бантик для ось такого бантика. Для нього мені потрібна репсова стрічка декоративна шириною два з половиною сантиметри та довжиною одинадцять сантиметрів. Два відрізки та два відрізки однотонної репсової стрічки шириною два з половиною сантиметри та довжиною десять сантиметрів і вісім міліметрів. Два відрізки. Це для такого бантика, а для ось такого я візьму два відрізки репсової стрічки шириною чотири сантиметри та довжиною сімнадцять сантиметрів. Я складаю стрічку попарно однотонною репсовою стрічкою до себе. Ось тут знизу вирівнюю і тепер роблю такий перекрут та ховаю ось цю верхню стрічку під низ. Прошиваю згори, ось тут захоплюючи всю стрічку і виводжу голочку також ось тут згори. Тепер беру ось ці два відрізки, тепер ставлю стрічку декоративною стрічкою до себе. Роблю перекрут і також ховаю стрічку ось так донизу. Ось цю стрічку ховаю донизу. Починаю прошивати згори та виводжу стрічку ось тут. Голочку, перепрошую. З'єдную та зафіксую. Для цього бантика я беру стрічку шириною чотири сантиметри, складаю її приблизно ось так наполовину, рівнесенько. Ось так складаю, визначаючи серединку. І тепер зводжу ось це закінчення стрічки з однієї сторони та з іншої сторони. І прошию. Тепер стягну, ось тут мені ще раз поправлю. Ось вузлик був за маленький в нитці. Ось розправлю бантик та зафіксую. Тепер я розправлю бантик, нанесу клей та приклею бантик, міцно притискаючи. Тепер візьму резинку і приклею резиночку. Беру репсову стрічку шириною один сантиметр, зафіксую її ось тут, міцно притискаючи. Тепер відмірюю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила повних два оберти кругом серединки бантика. Обріжу термоножем і приклею. Тепер я беру ось таку красиву декоративну серединку. Погляньте, як ця квіточка схожа на малюнок ось тут на стрічці. Я вже тут приклеїла шматочок фетру і, міцно притискаючи, приклеюю цю серединку. Ось так по центру, міцно притискаючи. Тепер беру ось цю заготовочку однотонною репсовою стрічкою донизу і ось так приклею бантичок. Ось так міцно притискаючи. Тепер нанесу клей з цієї сторони і приклею резинку, також міцно притискаючи. Беру репсову стрічку шириною один сантиметр. Ось тут зафіксую і також відмірюю, скільки потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберти кругом серединки бантика. Обріжу термоножем і приклею. Ось тут я підрівняла бантик, ось цей нижній, і з цієї сторони поставлю по крапельці клею, щоб зафіксувати цей бантик, щоб він вже не втрачав своєї форми, свого вигляду. Ось з цієї сторони та з цієї сторони. Тепер беру ось таку лялечку, планер, проведу ножицями ось так, нанесу клей Та приклею таку красиву лялечку, міцно притискаючи. Ось такі красиві бантики в мене сьогодні вийшли. Ось такий варіант дитячих бантиків. Це такий варіант святкових бантиків. І ще вам покажу варіант шкільних бантиків. Ось такий варіант також дуже гарно. Тож, якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, Па-па!